Вітаю, пані та панове! Мобільна група «Армія ТВ» завітала до сто восьмої бригади територіальної оборони. І сьогодні ми вам покажемо дрони. Цього дрона звати Гриша. Він справжній спецпризначенець. Він може дібратися в важкодоступних місць і залишити там нашим ворогам певні сюрпризи. Окрім цього, він може доставляти Б К, а також може бути розвідником.
Ні, ні, це вперед-назад, а це вліво-вправо.
Все. Вперед. Так, є. Тепер назад.
Це просто як у дитинстві.
Уху! Ну, насправді класно. Можна реалізувати свою внутрішню дитину тут. <laughs> Наскільки часу вистачає заряду батареї?
Ну, <clears throat> розрахунково понад дві години може вистачити, а відстань, якщо це виміряти відстані, то це понад десять кілометрів десь. А коли вимірювали відстані, то хлопці заморились десь на такій відстані і, <laughs> і вже далі не поїхали. Цього достатньо.
Та ти молодець, ти слухняний. Давай сюди. Поїхали. Трішки розвернемо. Ось так, прекрасно.
Ну, швидкість обмежена десь десять кілометрів на годину.
То тут це максимум, що він може.
Це обмежена. Ні, вона обмежена програмно, тому що швидше не потрібно. Може взагалі кілометрів сорок на годину їхати, якщо не, не обмежувати його.
Угу.
Але це не потрібно, тому що оператор не встигне відповідно керувати адекватно.
Самим дроном і спостерігати за ним, якби.
Саме так, є камери, камери переднього огляду, заднього огляду.
Угу.
Потрібно розуміти, що це не універсальна всюдихідна машина, це машина для окремих е, певних завдань.
Спецпризначений справжній.
Призначена, і тому виконання цього завдання воно ретельно планується.
По факту, скільки можна максимально його загрузити, якщо вести Б К?
Ну, випробовано двісті, двісті кілограм, понад двісті кілограмів він витримує.
І чотири міни для мінування.
Це одночасний автоматичний скид чотирьох мін.
Угу. А чи можна на нього встановити додатково на один з модулів, до прикладу, якусь турель і е, якесь озброєння?
Так, звичайно, взагалі це транспортний модуль, він може оснащатися будь-яким. Наразі це мінування. Тут може встановлюватися модульна керована турель, яка може керувати невеличким кулеметом сім шістдесят два і наносити враження противнику.
Саме зараз відбувається останнє випробування дрона «Махно», на який встановлено ка пе ве те калібром чотирнадцять і п'ять. Після цього, як закінчиться випробування, цей дрон поїде вже виконувати бойове завдання у підрозділ.
Дрон «Махно». Чому все ж таки вирішили його назвати так? Як,
Ну, вирішили, тому що тут ми ж знаходимося на Гуляйпільщині, це якби батьківщина Махно, і він тут в своє время воював, а ми тут захищаємо цей край, тому так воно якось.
як виникла ідея взагалі розробляти такого виду дрони?
Ну, калібр це для того, щоб максимально вразити е, противника, а ідея виникла це насамперед збереження життя військовослужбовців. І почали з корпусів.
З чого ви почали, коли от почали?
Ми є там, подивилися в інтернеті, хлопці роблять, ну, почали вони таке робити.
Від ідеї до вже от е, конкретно.
Да, шість місяців десь.
Які труднощі у вас виникали при розробках?
Ну, при розробках труднощів багато насамперед. Насамперед це фінансові труднощі, тому що це все не дуже дешеве.
А де ви знаходите кошти для того, щоб розробити?
Волонтери, у нас більше волонтери, самі хлопці там.
А от скільки приблизно коштів вам пішло для розроблення саме оцього дрону?
Десь, десь до півмільйона гривень десь так. Заряду батареї, ну, на ходу ми, от, те, що випробували, вистачає десь п'ятнадцять-сімнадцять кілометрів повністю в груженому, ну, снаряженому состоянии.
І це враховуючи те, що він долає яри.
Враховуючи Б К, яри, це враховуючи там траву, всі ці ями.
Угу.
Його, да. Тобто воно було так розраховано, щоб він виїхав на бойову позицію, відпрацював і повернувся назад далі до його там технічного огляду, заряджання заново ленти і опять працювати. Дивіться, звідти йде вже заряджена лента. Ну, ось вона. От.
Угу.
Вона заходить сюди, і туди виходить, в цьому коробі знаходиться споряджена лента, а в цей короб виходить вже сама лента. А ну, гільзи, соответственно, вони ж вилітають, ну, їх не збирають.
Угу. От е, я бачу камеру, а скільки загалом тут камер в ньому?
Ну, взагалі тут дві камери, і це е, дрон, він працює в парі, взагалі ідеально в парі з птичкою, яка висить і коригує теж вогонь зверху на місцевості.
Угу. Ну, в принципі, він може і самостійно, без птаха працювати.
І самостійно, да, він може самостійно їхати, але з пташкою намного, намного зручніше, зручніше, так.
Ну, зрозуміло, тому що якщо буде якась е, перед ним перешкода, то пташка може скоригувати, сказати, там краще об'їхати,
Він може так, да, він може як стоять десь в капонірі, він же ж е, ставиться десь на напрямки, на сектори, де може, очікується десь наступ противника. Він може стояти, ждати свого часу, там неділю, дві, і замаскований, да, і в потрібний час почати працювати по ворогу.
бути замаскованим там. Але він от сам по собі, він їхав, він такий досить шумний. От наскільки близько може його почути ворог при його під'їзді?
Дивіться, він шумний на самому то ділі тільки десь до, ну, в радіусі ста метрів. За сто метрів його вже не чути.
Угу.
Учитує, що противник знаходиться там на відстані десь мінімум чотириста метрів, п'ятсот, то він його чути не буде.
Угу.
Десь сто-сто п'ятдесят метрів його вже не чутно.
Угу.
Тільки буде чутно постріли і все.
А скільки максимально його можна спорядити, якою кількістю боєприпасів?
Та більше двохсот, більше двохсот.
Уявіть собі майбутнє, в якому роботи заміняють усю важку роботу наших військових. І саме в таких умовах відбувається процес створення наших помічників. Пане Дмитре, над чим зараз працюєте?
Прямо зараз ви бачите створення нового дрону. Ми не можемо розкривати подробиці, знову таки більш-менш інноваційна розробка.
А скільки часу взагалі от йде на створення дрону, якщо у вас є кошти на його повне створення?
Це в залежності від того, що саме за дрон, тобто це ж платформа, на якій можуть бути зовсім різні навантаження. Так? Вона може бути пустою або з ну, в середньому до місяця ми зможемо видавати готову модель для роботи.
Тут ми можемо побачити усю сім'ю Махно, і хлопці надихнулись творчістю Леся Подерв'янського і назвали свої дрони Гриша, Миша, Толя і Опанас. Раніше хлопці мали трішки плутанину з пультами, потім просто понаклеювали на них наліпки, і зараз от кожен там Опанас, Толя, Миша, Гриша має кожен пультик свій позначений. Але так дивно, раніше нас батьки відганяли від пультів, від приставок, але, як виявилось, це життєва необхідність для нас. Пане Андріє, ви працюєте над електронікою.
А є е, електроніка дуже складна, вона для бойових дронів, для стрільців, да, для мінометників і ще, ще багато що є сюрпризом для наших ворогів.
Угу. Угу.
Фахівців бракує.
Ну, що ж, пані та панове, якщо вам цікава тема дронів, то приєднуйтесь до сто восьмої бригади територіальної оборони або ж допомагайте їм донатами.